А ви вже бачили нові мережеві інвертори від Livoltek? Можеш, будь ласка, в двох словах розказати, що це таке і чим цей інвертор мережевий краще, ніж інвертор Huawei, який типу вже народний?
Це мережевий інвертор на 50 кВт для підприємств, для власного споживання або на продаж. Він по залізу буде такий же самий, як Huawei.
Угу.
Софт і моніторинг в нього відрізняється від Huawei. Ну а по ціні плюс-мінус роздрібна ціна 4000 у Huawei і Livoltek 2000.
Ага. А, тобто по ціні одного Huawei я можу взяти два Livoltek.
Так. Але гарантія така ж сама.
І теж 5 років гарантія.
Так.
О, круто. Ну, а як взагалі з вами можна зв'язатися з NAMATO?
За описом, в описі все є, так.
За описом. Ага, круто. А ви зможете саме, щоб ви мене проконсультували?
Так, телефонуйте за номером в описі, це якраз мій номер телефону.
Угу.
Я завжди готовий вас проконсультувати.
А як вас звати?
Михайло.
О, дуже приємно. Дякую.